Сьогодні трошки поговорити про те, що мене з одного боку бентежить, а з іншого боку, ну, ми знаходимося у дні бабака. Знаєте, дуже точно була назва нашого проєкту «День бабака», тому що, ну, ми просто у дні бабака. Тож давайте трошечки поговоримо на цю тему і зрозуміємо, ну, а що далі, а що далі? Отже, почнемо з того, що вчора Наталя Мосейчук написала пост, що красти, звичайно, погано, але... А ми всі знаємо закони психології, що коли до тебе підходять і говорять, ти така хороша людина, але у тебе таке красиве пальто, але у тебе така вихована дитина, але, ну, одразу ти розумієш, що зараз буде заперечення всього цього і буде виправдання всього того гавніща, яке понесеться. Тобі дали таку пігулку гірку і потім. І я так думаю, послухаю Наташу Мосейчук сьогодні, що вона там говорить у «Праві на владу». Тим більше, що я сиділа в студії, студія була без світла, була холодна, я сиділа, чекала в курточці, поки вже зрештою включать світло. І, ну, а що мені було робити? Дивилася «Право на владу». І там, <gasps> ой, лишенько, бідолашна Мосейчук.
З'являються від різних джерел якісь такі натяки на те, що Україні, очевидно, доведеться зробити вибір, тяжкий вибір і піти на поступки.
Ніколи такого не було. І знову капітуляція, капітуляція, капітуляція. Україні доведеться піти на поступки. Ми зараз пройдемося по цих всіх аспектах, але, друзі, я просто сьогодні вирішила зробити етер про те, щоб ми, ну, запам'ятали цей паттерн і, зрештою, перестали давати можливість використовувати їх як козир проти нас, проти нашої психіки, і як виправдання для нашого вищого політикуму у тому, що, мовляв, це такий наступ, чи це такий поступ, чи це такий що, і як, і так далі. Ну, коротше, що нам сказала Мосейчук?
Різними ротами це було сказано, і ротами американських республіканців та в там, «Українській правді», та, і ротами е, різних, і е, літерами різних видань, таких як Axios, наприклад. Та? Ну, от, зокрема, беремо Axios, і, ну, і Політика так само повідомляла. Axios. План Трампа вимагає від України поступитися додатковими територіями в обмін на гарантії безпеки. Е,
Дуже хороше запитання прозвучало, на які, ви знаєте, ви бачите, навіть у Наташі. Голос Наташі гірше чутно, ніж шморгання тих, хто а, були в гостях. Одним словом, розкажу, про що ця передача була насправді. Була передача про страшне, про те, що Україну змушують капітулювати і Зеленського ставлять в умови капітуляції і шантажують, і тепер він буде вимушений капітулювати. А для того, щоб не капітулювати, йому треба буде піти на умови, а умови – це зняти Єрмака, але Зеленський тепер у виделці, чи далі йти і працювати з Єрмаком, але ж тоді його будуть змушувати капітулювати, його шантажують і так далі, і так далі. І ти такий, ну, коротше, а з того, що зараз несеться у соцмережах, я не знаю, наскільки це взагалі достовірна інформація, ми дізнаємося про це вже за декілька годин, але питання в тому, що ам, в офісі Зеленського, зокрема, вирішили обрати стратегію, мовляв, що все, що відбувається навколо Зеленського останніми днями, це останніми тижнями, це просто спосіб змусити його до капітуляції. І от зараз знову з'явилися якісь плівки, ой, ні, плівки, господи, якісь витоки десь в якихось статтях, в якомусь журналі, щось там напублікували, і, відповідно, це свідчить про те, що одночасно запустили розслідування НАБУ і одночасно дали витоки цих статей, і це тиск, і Зеленського змушують щось зробити, а він принципово це не буде робити, бо це все маніпуляції і шантаж.
Новий план Трампа щодо припинення війни в Україні передбачає передачу Росії території Східної України, які вона наразі не контролює, обмін на гарантії безпеки США для України та Європи від майбутньої російської агресії. З посиланням на якогось чиновника, пише видання Axios.
Посилання на якогось чиновника, і от вони, вони викотили цю статтю, і це ознака того, що розслідування це ж якраз безпосередньо пов'язане з оцим шантажом. Ви що, не бачите, що вони от разом ідуть у зв'язці? І це нам показує, що розслідування не просто так з'явилося, що це все тиск і що це все примушування України до капітуляції. Друзі, так. Ну, давайте просто, ну, давайте просто, ну, от, наприклад, Путін хоче, щоб на виборах в Україні перемогла його маріонетка. Там Трамп не проти. У Fox News є план стосовно України. І як ми бачимо, дату цієї новини, вона у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року була. Я просто хочу нагадати вам, друзі, нагадати, що протягом двадцять п'ятого року ми всі спостерігаємо, як кожен тиждень, два, місяць, ну, залежно від того, яка частота, яка розхитаність у суспільства і наскільки взагалі ми слідкуємо за новинами, нам з'являється якесь видання, яке публікує секретні пресекретні матеріали, які насправді не показують жодного нового нічого в планах Росії, починаючи з того, що було озвучено приблизно у березні місяці двадцять другого року, нічого нового. І ці Хотілки з'являються час від часу у медіа, причому вони не з'являю, не почали з'являтися саме у двадцять п'ятому році чи у двадцять четвертому році. Вони з'являлися і у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли треба було продавити якісь хотілки під Мінськ, і у дві тисячі шістнадцятому, і у дві тисячі вісімнадцятому році. Ну і, звичайно, після двадцять другого це все почало дуже активно з'являтися. Ну, наприклад, ось ми можемо побачити заголовок: «Росія через іноземні медіа просуває мирний план припинення війни». І в якому це році відбувається? У двадцять другому році. Ну і, зокрема, слово і діло, наприклад, у двадцять другому році, знову ж таки, показують нам, як технологічно Росія постійно вкидає в медіа і в якихось спікерів, які за кордоном там щось мандять, текст про те, що все, мирна угода вже укладена, вже продумана, вже треба все робити, біжать, делать, у України немає шансів, все, капець, капзда і так далі. Це я до чого? Я до того, що Наташа Мосейчук скільки завгодно може натягувати появу такої статті, які появляються в цьому році кожні два тижні, кожні два тижні якась помийка, причому з світовим іменем, тому що, ну, пф, ми всі бачимо, як все можна купити, як хорошо працює преса. Викидає цю історію і достатньо просто посидіти, почекати, як в якийсь момент, тому що у них там абонемент від Росії, Росія заходить і така: нам треба, щоб ви постійно манділи про мирний план. В цьому місяці мандять Fox News, в цьому місяці Financial Times, в тому місяці Політика, в тому місяці Axios. Я реально вам кажу, ви можете пошукати. Політика опублікувала мирний план, Financial Times опублікувала мирний план, Bloomberg опублікував мирний тайм, мирний план і так далі. Вся ця історія про те, що нам постійно публікують фоново мирні плани. А Наташа Мосейчук просто дочекалася, ну, як і Офіс президента, що от зрешті от вийшла іще одна така стаття, і все, ми будемо натягувати сову на глобус. Тут, ви хіба не бачите, така стратегія, така, ну, коротше, ми зараз от ці, нас хочуть поламати, примусити нашого президента до капітуляції, потому що потому. Почему? Непонятно. Тому що, ну, насправді, насправді, стратегія, що якесь медіа викладає якусь хотілку Росії або всі зразу від анонімного джерела, ця історія, ну, якщо більш-менш спостерігати за ринком, ну, вона, ну, раз на місяць відбувається. Ну, раз на місяць просто відбувається. Підтягувати це до якогось особливого тиску на президента, ну, це просто натягування сови на глобус. Коли трапляється якась ситуація, що не можуть розрулити кризу величезну пов'язану з чимось типу розслідування НАБУ проти Міндіча, хоча, ну, Зеленський же ж наклав санкції. Ну, типа, він що, просто так накладає санкції, коли людина не винувата, просто тому, що на нього натиснули, чи що? Ну. І от коли вони намагаються якось заховати це все під килим, вони починають брати будь-яку подію, будь-що, за що можна зачепитися, і починають: от дивіться, оце сталося, це свідчення того, що на нас тиск. Ні! Це свідчення того, що це постійно повторювана історія. Саме тому треба кожен такий злив фіксувати з датою, з заголовком, з повним скріном тексту, з автором, із фіксацією, наскільки автор дотичний, з виданням. І потім так, о, Financial Times вдруге вже зливає такий текст. О, а тепер Financial, ну там, чи там, я не знаю, Axios, а тепер Axios використовує не Барака, а Бурака. І так далі. І просто, ну, типу, і е, М З С має просто щоразу на, е, ну, типу, на таку от атаку реагувати, що ніколи такого не було. І от ми знову бачимо, як через міжнародні медіа атакують Україну, примушуючи її до капітуляції. Ну, цей метод ми вже всі вивчили. Давайте просто повісимо ім'я автора на дошку пошани. Ну, можна навіть сайт про це забабахати. Друзі, ну даю вам просто... Даю вам просто можливість. Але з іншого боку, тоді не вийде підтягувати такі епізоди під атаку на Офіс президента.